Так зустрічають народних депутатів перед Погоджувальною радою представники антикорупційних громадських організацій. Метою акції «Депутати, ви уху їли» є не допустити голосування в парламенті законопроекту від голови фракції Бе Пе Пе Гриніва, який стосується системи електронного декларування. І також проекту закону, яким пропонується забрати повноваження в антикорупційного бюро і дати можливість генеральному прокурору одноосібно визначати, які справи розслідуватиме НАБУ, а які ні.
Та гарна рибка, велика, жирна, влізе, ні. Та, ні, це для лідерів фракцій. Ми були критично здивовані, коли е, лідери «Блоку Петра Порошенка» зареєстрували законопроекти, які е, вбивають ті антикорупційні реформи, які ми робили до цього. Знаєте, у нас таке враження, що люди, які е, вбивають декларування електронне і антикорупційне бюро знищують, як би так м'якше сказати, вони уху їли. Ми, власне, тому готували їм сьогодні кача, казан з цією ухою. Отже, пан Гринів, голова фракції «Блоку Петра Порошенка», пропонує сховати від нас з вами ключову інформацію в деклараціях електронних, а саме предмети розкошу, щоб ви розуміли, це речі вартістю більше, ніж п'ять тисяч доларів, готівку, якою, як правило, розраховуються за корупційні злочини, ну і багато іншого. Чому ініціатива Гриніва є смертельною зараз? Цілий ряд європейських країн, дуже впливових країн, не хочуть давати Україні безвізовий режим. Їм потрібні аргументи, щоб це зробити. Реєстрація законопроекту, який вбиває ключову антикорупційну реформу в безвізовому режимі, ідеальна аргументація валити наш безвізовий режим. І адміністрація президента це чудово розуміє. Тому вони ризикують нашим безвізом заради збереження своїх корупційних статків.
Я думаю, що є шанси заблокувати цей закон, хоча, поза сумнівом, вони дуже мріють переписати законодавство в останній момент і не відповідати за кримінальним кодексом за брехню в декларації або за неможливість пояснити, що там написано.
Набу, набу,
Законопроекти до НЕЦ потрапили, ми їх розглядали перший раз попередньо разом з нею дискутували.
треба дивитися справу, я Ну, тобто я, ну, мені це логічно. Але якщо компанія купляла ці ОВДП, то не є допитати людину, яка робила цю транзакцію, варто.
Голосувати будемо в середу, якщо отримаємо всі супроводжуючі документи.
Але це більше, ніж питання корупційної далеко.
Вони всі потраплять в мій комітет, просто я проти того, щоб ми їх розглядали раніше, ніж встановлений законом двадцятиденний термін.
А ми в іншій, я в іншому боці, я там бік трошки в інший бік. А ви запишіть мені імейл.
Бо без рішення нашого комітету спікер парламенту не матиме права включати їх в порядок денний. Я сьогодні попрошу його, щоб він не включав їх в порядок денний до того, як буде подана остання декларація топ-посадовця.
Та не всі депутати виступають проти законопроекту голови фракції Бе Пе Пе щодо електронного декларування. Юрій Бойко, голова депутатської фракції «Опозиційний блок», заявив, що зміни, запропоновані Ігорем Гринівим, являються загальноєвропейською практикою.
Голова Радикальної партії також виступає проти відкриття електронних декларацій загалу.
Ми вважаємо, що будь-який чиновник, будь-який державний службовець, який декларує своє служіння народу, повинен бути перед ним відкритий. Водночас давайте звернемо увагу на ситуацію, яка сьогодні з ростом злочинності. Так от сьогодні роль наводчика будуть виконувати в тому числі і оці так звані відкриті реєстри. Тому я вважаю, що питання, які пов'язані з безпекою і здоров'ям людини, мають бути е, закриті від бандитів. Нехай всі правоохоронні органи знають, і НАБУ, і суди, і прокуратура, і Національне агентство по запобіганню корупції. Для них вся ця інформація повинна бути відкрита, але не для бандитів.
Я би, наприклад, пропонувала справді, можливо, на найближчі там два роки закрити ці рядки, оскільки сьогодні навіть на погоджувальній раді прозвучало про криміногенну ситуацію. Я зараз, наприклад, не впевнена, що декларація буде правильною, що забезпечена зберігання інформації належному, належним чином. Гринів, він не про себе турбується, а про всіх декларантів, які попадають зараз в, в, цей, в перший потік подачі декларацій. І це не тільки народні депутати, і не стільки народні депутати.
Але законопроект Гриніва на Погоджувальній раді до порядку денного цього тижня не включили.
Також надзвичайно болісне питання – це електронне декларування. Ми переконані, що електронне декларування має відбутися за тими правилами, які розпочалися. І до кінця вересня необхідно уникати розгляду будь-яких законопроєктів про зміни. На жаль, ми бачимо, що зараз багато законопроєктів подані, зокрема і законопроект пана Гриніва, і законопроект народного депутата Донець. І е, з нашої точки зору не можна відмовлятися від тієї реформи, яка вже запроваджена.